Фоса. Ще ближе можеш?
Ні, се вже максимум. Позирай, де він є.
Де є? <laughs> Він тут такый малый, блядь, што це?
<laughs> Біжи!
<laughs> Я ся обзираю. А ну фітнути йому?
Но. <laughs> А ну ще раз.
Нахуя, тепер нас увидить.
Чекай, він Ага, а ну фітни.
А він говорить по телефону. Сука, бы нас не увидів, допа. Це вже не треба фіткати ліпше.
Пофіг, фітни. Буде ся прикалувати. Та што нам зробить, мы тут.
Як позирать. Увидів нас?
Не, не, він позирать туды, там, де ті другі. Фітни, фітни. Чуєш, а ну фітни.
Чекай, чекай.
Фітни, доки стукать. Фітни, фітни.
Всьо, всьо. Ліпше вже не.
Я сього знав. Фітни.
І ще й говорить, і што.
Чуєш, фітни ще раз.
Не треба вже.
Пофіг, фітни, што нам зробить.
В Ютуб покладемо.
Ну, давай.
Всьо, всьо, увидів. Не увидів?
Не увидів. Да, він позирать тарос туды, давай.
Єбать, та то далеко, та ніхуй. А ге, сись дораз нас учує, ге, видиш, справа.
А ну ще раз фітни і всьо.
Ні, тут чує нас сись, а ну знимай сього. Діда сього знимай.
Давай.
Ні, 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 чекай.
Фіткай, фіткай, най ся діда обертить, а ну давай.
Та він нас учує.
Та де він нас учує?
Чекай, най піде дальше.
Він подумає, што ззаду. Сильніше. Та увидів нас.
Увидів нас, допа.
А ну фітни сього.
Ну та ну знимайте.
Фітни, фітни.
Та всьо, Чуєш, він казав,
дуже так сильно. ще раз так, ще раз так сильно фітни.
Пошли геть.
Бо ся обернув і всьо.
Ні. А він уже поняв, што мы. Пішли геть. А ну знимай шию, а ну знимай.
Чекай, я се відео.